Ти куда? Ти куда? Ти, Вася? Мене не буде! Мене не буде! Мене не буде!
Господи, Боже, свалила вже наконец-то, окаянна стара. Кумара вже мене пиляє, пиляє, хоч до своєї Нінки отоходи. Ото й покой мені, поки її немає тут в цій хаті. Господи Боже, дай мені сил, терпіння. Не можу я вже так, не можу. Фух, за себе. Хоч печенюшку з'їм.
Вася!
Людочка! Людочка!
Вася, це внукам! Це внукам! Це внукам!
Це не те, що ти подумала.
Що це?
Чесно кажу, я не хотіла.
Я Нінці казала! Я Нінці казала, що ти не п'єш. Місяць не пив, даже на городі був.
Я нічого. Я нічого не... Я не пив! Я не...
Ти на носом де сидів був? Де сидів?
Це я не пив.
Де сидів получив?
Чесне слово. Це ж ти мені набила, окаянна.
Де було? А ну сюди.
Не помню.
А дебіл! А дебіл!
Та я
Ти спив! Я не був як? Ти що?
Я чесно не помню. Я чесно я не помню. Людочка, чесно, я не буду більше.
А це що таке?
Я тобі кажу. Це я дітям знімав, що й ти печення їм усе приготовила, я хотів.
Да?
Я чесно хотіла.
Це внукам печенье готова. А ти?
Я чесно, на, забирай.
Душа непокойная.
Чесне слово. На, я чесно не буду більше.
Мать Господня.
Чесно, ну забирай, пожалуйста.
Как делать, как делать?
Забирай, забирай. Господи, достала.
Да куда ти? Вася!
Забери їх, забери, не буду їсти, подивися.
Вася! Вася, ти мене доконаєш! Інсульт схватив! Інсульт! Інсульт!
Я чесно не
У мене є ось розетка. Розетка внуки подарили, внуки дарили. Для телефону. Ти куда? Ти куда? Ти, Вася, мене не буде! Мене не буде! Мене не буде! Не больно!
Ах ти стара проститутка.
А телефон?
Ти мені указувати.
Да!
Да! Ти стара!
Ой!
Забула!
Молодость, молодость! Ой! Ой! Ой!